Я не можу дочекатися, я не можу дочекатися. Ура! І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати цю сумку. Ну, погнали! Дивіться. Вау! Там щось видніється. Так. Вау, друзі, дивіться, тут дві табалапки. Рожева і жовта. Хлоя. Зефірка, з якої почнемо. Давай з жовтої. Ну, добре. Правда, для цього потрібні ножиці. Щось мені дуже страшно. Нічого тут такого немає, зефірки. Так. Тут навіть ножиці не потрібні. Так. Чуть-чуть тут порвалося, звичайно. Так. І тут пробуємо. Так. Ура, нарешті вийшло. Тут, правда, звичайно, скобки осталися. О, я їх вийняла. Дивіться. Зараз їх вийму. Зачекайте. О, все, є. А зараз поки що сюди це переберемо. А зараз будемо відкривати табалапку. Ура! Вау, друзі, дивіться, яка вона прикольна. Давайте на неї ще посипемо ці штучки. Пишіть у коментарях, як вони називаються. Дивіться, як прикольно. Ой, друзі, тепер я уся в шерсті. Покладу краще назад. Так. Все, поклала. Так, і ще з табалапки. Ну, Хлоя, це твоя. О, дякую. Але вона хай буде в пакеті, тому що дивись, яка я в шерсті вся. Ух. Ну добре, хай табалапка ця буде в пакеті. А я буду відкривати другу. Відкриваю.
О, дивіться, а ця навіть відкрилася одразу. Прикольно. Тут навіть, дивіться, зіп-пакета. Тут немає зіп-пакета. А тут прям, дивіться, звичайно, упаковки різні. Ви подивіться тільки. Йо, подивіться. Ну, на неї вже ці штуки висипати не буду, тому що вони мене шерстяною зроблять. Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. <laughs> Якщо вам сподобалося, то поставте під цим відео лайк і підписуйтесь.